With God,
Для Бога немає значення, чи ви говорите про зараз, чи про те, що буде через 1000 років.
whether you're talking about now or 1,000 years from now, it's still now to God.
Для нього це все одно зараз. Це ніколи не змінювалося, розумієте?
It never changed.
Тому що у нього немає часу.
You see, because he has no time.
Today, special guest Bill Winston has a compelling message for the body of Christ on how to operate in God's system of provision established from the foundation of the earth.
Сьогодні наш гість Білл Вінстон звертається до тіла Христа із проникливою проповіддю про те, як діяти у Божій системі забезпечення, встановлені від закладення землі.
Next on Believer's Voice.
Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody.
Вітаю вас, мене звати Білл Вінстон.
And Kenneth and Gloria Copeland asked
І Кеннет та Глорія Копленд запросили мене прийти на передачу «Переможний голос віруючого» і навчати вас.
you on the Believer's Voice of Victory.
Я переконаний, що на вас чекає хороший час, хвала Господу.
Sure you're in for a good time. Praise the Lord. Well, we want to teach on the kingdom of God within, that there is kingdom that is inside of the believer and around the believer, that we need to know how to operate in and cooperate with.
Цього тижня ми будемо навчати про Царство Боже, яке всередині нас. Всередині і навколо віруючого є царство, яке діє. І нам потрібно знати, як діяти, як співпрацювати з ним. Тому що багато людей народилися згори і увійшли в Царство Боже, але вони не знають, як поводити себе в ньому.
Because a lot of people have been born again and come into the but they don't know their way around in it. You know, come into something, not really knowing your way around how to get around, you need a map, you get lost, so forth and so on.
І знаєте, це схоже на те, як ви приїжджаєте в нове місто і не знаєте розташувань вулиць, як добиратися. Вам потрібна карта, ви заблукали.
Same thing in the kingdom, because it's so vast, it has such provisions and such opportunities that people just don't understand that yet.
Те саме і в Царстві Божому. Тому що воно дуже масштабне. У ньому є такі забезпечення і такі можливості, але люди ще не розуміють цього.
So we want to teach some on that. I think this kingdom message really is
Тож нам потрібно навчати про це, і мені здається, що суть проповіді про царство полягає у тому, що вона прискорює повернення Ісуса.
I really think this is a message for the last days. One of the things that I noticed in the kingdom that it takes you outside of this whole religious thinking.
І я справді вірю, що це послання на останні дні. Що я помітив в Царстві Божому, воно виводить вас за межі цього релігійного мислення.
You know, the religious thinking is, you know, here's my denomination, here's your denomination, you know, I'm this and you're that, you're Baptist, you're Pentecostal, whatever it is.
Знаєте, що таке релігійне мислення? Наприклад, ось моя конфесія, а ось ваша конфесія.
But what we're talking about now is God's people coming together and having one solid front that God forth to take back the things that have been stolen in this earth.
Тобто я такий, а ви такі, я баптист, а ви п'ятидесятник, чи хто там ще. Але ми говоримо про те, що Божий народ з'єднується зараз в один непохитний фронт, який можуть сформувати Божі люди, щоб ми могли повернути те, що було вкрадено на цій землі.
So it's a powerful thing. I want you to just yesterday, as a matter of fact, in that meeting, I saw two leaders get together different denominations.
І це дуже сильно. Лише вчора я був на одному служінні, і на тому служінні я побачив, як об'єдналися двоє лідерів з різних деномінацій.
Denominations traditionally didn't get together. I saw it for the first time. They got together at a press conference.
І традиційно склалося так, що ці конфесії не об'єднувалися.
They both were speaking. So it's a powerful thing, things that happen.
Тож я побачив це вперше, і вони прийшли разом на прес-конференцію і обидвоє разом виступали перед пресою.
Once you talk about the kingdom of God, you're not talking about anymore you going to a building happen.
Так що це сильно.
You become that.
Відбуваються певні події. Коли ви говорите «Боже царство», ви більше не говорите про те, що потрібно піти в якусь будівлю або щось сталося.
You become that which takes that building to the world. You take it to go out into the highways and We're now seeing the
Ви стаєте цим храмом, ви стаєте тим, хто приносить цю будівлю світові.
two ministries emerge. That is the ministry of the priest and the ministry of the king.
Ви несете її повсюди. І зараз ми бачимо, що піднімаються два служіння – служіння священників і служіння царів.
Now, the priest ministry is that ministry that we have traditionally, the pulpit ministry or the prophet and or pastors and teachers.
І служіння священників – це служіння, яке ми мали традиційно. Це служіння за кафедрою або служіння пророка, пастора і вчителя.
But that marketplace ministry, or that
Але служіння на ринку, тобто служіння царя, це служіння, яке простягається в сферу торгівлі, яке, по суті, може мати бізнес або організацію, якою вони керують.
priest, king's ministry. The king's ministry is that ministry that goes out into the marketplace, actually has a business or has an organization that they run or something like that.
Інакше кажучи, це люди, які помазані в бізнесі.
In other words, they've been anointed for business in the marketplace kind of calling.
Це свого роду покликання до справ на ринку.
But both of those are very important.
Проте і одне, і друге є дуже важливим.
Again, you know, the priest receives a vision, and then the king provides provision.
І хочу нагадати, що священник отримує бачення, а цар дає забезпечення.
And if you remember, the children of Israel, they had their priests from one tribe, and that was the tribe of the Levites, and then kings were 11 tribes.
Якщо ви пам'ятаєте, в Ізраїлі священники виходили із одного коліна. Це було коліно левитів. А царі могли походити з іншого коліна.
So you see the ratio here of the kings to the priests.
Так що ви можете бачити співвідношення царів до священників. Тож ми бачимо, як це служіння піднімається в останні дні.
So we have all of that kind of thing emerging in the last days, because it is the last days, and some things that I'm going to talk about this week, I think will be a real blessing to you.
Тому що це останні дні, і те, про що ми будемо говорити цього тижня, я думаю, стане для вас справжнім благословенням.
Now let's start talking about the kingdom of God and what the kingdom of God really is, what it means to you and what it means to me.
Тож давайте почнемо розмову з Царства Божого, з того, чим насправді є Царство Боже, що воно означає для вас і що воно означає для мене.
Now, the kingdom of God is another reality.
Царство Боже – це інша реальність.
It's something that really cannot be totally understood to a person who doesn't have a mind that has been renewed.
Це щось таке, чого людина, яка не має оновленого розуму, не може зрозуміти в повноті. І може бути так, що ми народилися в Царстві Божому, але не розуміємо, як функціонує це царство.
Now, we can be born into that kingdom, but still not understand how that kingdom functions. Now, let's pick up at Mark's Gospel, chapter 1, and we'll pick up here where Jesus is teaching or announcing the kingdom of God.
Давайте відкриємо Євангеліє від Марка, перший розділ, і почнемо читати з того місця, де Ісус навчає або проголошує Царство Боже.
So let's pick up here, because this is one of the places that I think makes it very simple.
Давайте почнемо звідти, тому що це одне із тих місць, які, на мою думку, все пояснюють.
It says here in Mark chapter 1, verse 14, now after that, John was put in prison.
В першому розділі Євангелія від Марка, в 14 вірші сказано: «Після того, як Іван був виданий, Ісус прийшов у Галілею, проповідуючи Євангеліє Царства Божого, кажучи: сповнився час і наблизилось Царство Боже.
Jesus came to Galilee, preaching the gospel of the kingdom of God, and saying, the time is fulfilled, the kingdom of God is at hand.
Покайтеся і віруйте в Євангеліє».
Repent ye and believe the gospel. Now, this
Тут описується той час, коли Іван вже завершив своє служіння.
is where John had finished his ministry.
Час його служіння закінчувався.
His ministry time was ending.
І ви пам'ятаєте, Іван був свого роду перехідним пунктом.
If you remember, John was pretty much a transition point for the things of God.
Саме на ньому закінчувався Старий Завіт і починався Новий Завіт.
It's where the Old Testament was ending and the New Testament was beginning.
Старий і Новий Завіти зійшлися тут в одній точці.
The Old Covenant and the New Covenant were coming together at that point.
Тож Іван був свого роду перехідним пунктом. Бо до нього, ви пам'ятаєте, наскільки ми знаємо, ніхто не хрестив людей на спасіння.
So John was kind of a transition point, because before that, you remember, they would Not baptized as we know it in terms of salvation or anything like that.
Або щось схоже. Що вони робили? Вони входили у завіт, вони обрізалися, обрізали крайню плоть, і коли наставав час прощення гріхів, тоді священник приходив в храм.
What they would do is when they came into covenant, get circumcised, circumcised the flesh. And that also, that it was when it's time for forgiveness of sins, then the priest would come into the temple, and or they would have something called a Day of Atonement, when the priest would lay his hands on one goat called the scapegoat and confess the sins of Israel, take the other goat and slaughtered the other goat and take the blood and sprinkle it on the mercy seat in the temple.
У них був день, який звався День очищення, коли священник клав руки на одного з козлів, що називався козлом відпущення, і сповідував гріхи Ізраїля, а потім брав іншого козла і вбивав того козла, брав його кров і кропив нею віко ковчегу завіту у храмі.
Now, all these things were things that were done in the Old Testament.
Всі ці речі робилися в Старому Завіті. Але ось з'являється Іван.
But here's John, and John came baptizing saying, confess your sins.
Іван приходить, хрестить людей і говорить: сповідуйте свої гріхи.
Well, that's not what they did in the Old Testament.
У Старому Завіті не робили цього. Отже, він, як пророк, приносить щось нове.
So he, being a prophet, was now bringing in something new.
Дозвольте розповісти вам дещо. Це дуже, дуже важливо.
Now, let me share something with you because it's a very, very vital point that if you can get this, then it can help you really understand the kingdom and how to operate in it much more effectively.
Якщо ви це зрозумієте, це допоможе вам по-справжньому осягнути принципи царства, як діяти в ньому набагато ефективніше. І ви зможете, на мою думку, дізнатися цього швидше і навчитися діяти в ньому швидше.
You can do things, I think, learn it quicker and how to operate it much quicker.
Закладіть це місце і відкрийте разом зі мною 46 розділ книги Ісаї.
Put something right there. Let's go over to Isaiah in chapter 46.
Ісаї, 46 розділ.
Isaiah chapter 46. Now, again, this kingdom of God in this present time that Jesus was preaching was an invisible reality, something that was existing, but you couldn't see it, couldn't touch it, so forth and so on, an invisible reality.
Я хочу нагадати, що Царство Боже у той час, у який про нього проповідував Ісус, було невидимою реальністю. Воно існувало, але його не можна було побачити, не можна було торкнутися. Це була невидима реальність.
Let's look at Isaiah chapter 46, and look what it says here in verse 9 and 10.
Тож давайте розглянемо 46 розділ книги Ісаї. Подивіться, що сказано тут, в 9 та 10 віршах.
Remember the former things of old, for I am God, and there is none else, and I am God, and there is none like me, declaring the end from the beginning, and from ancient times the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure.
Пам'ятайте прадавнє, відвічне, бо я Бог і немає більше Бога, і нікого, як я, що звіщаю кінець від початку і наперед, що не сталося ще, і що говорю, мій замір відбудеться, і всяке жадання своє я вчиню.
Now, that I will do all my pleasure, another way of saying that is all that I say will come to pass.
Ці слова «і всяке жадання своє я вчиню» по-іншому можна перефразувати так: все, що я кажу, здійсниться.
Now, this is God talking. He is saying that everything that he said in this Bible here will come to pass.
Це говорить Бог. Він говорить, що все, що Він сказав в Біблії, здійсниться.
Now, he said in verse 10, declaring the end from the beginning.
І у 10 вірші він сказав: «Я звіщаю кінець від початку».
Now, that's key for us and key for us to understand the kingdom of God.
Для нас це ключ. Це ключ до розуміння Царства Божого.
When Adam was in the garden, he was created by God, and Adam was placed in the garden.
Коли Адам був в саду, Бог створив його і Єву і помістив Адама в сад. Цей сад був прообразом Божого царства.
The garden was a type of kingdom of God.
І Бог помістив Адама в цей сад.
Now, Adam was placed in this garden.
Бог сказав Адаму у цьому саду: «Я дав тобі кожну траву, що приносить насіння на землі.
Now, God said to Adam in this garden that I've given you every herb-bearing seed that's on the earth.
У цьому саду ти маєш кожне насіння, яке тобі буде потрібно».
In that garden, you've got every seed that you'll need.
Запам'ятайте це, тому що ми будемо говорити про це цього тижня.
Keep that in mind. We're going to be talking about that this week.
І от ми бачимо Адама у цьому саду.
So now here's Adam in this garden, a type of the kingdom of God.
Прообразі Божого царства.
Now, Adam is operating in this reality.
Адам діє в цій реальності.
And in this kingdom of God reality, everything that Adam needed was in this kingdom.
І в цій реальності Божого царства було все, чого потребував Адам. Поза межами цього царства не було нічого такого, що він би потребував.
There is nothing that he would need that would be outside this kingdom. And Adam was virtually supposed to take this kingdom, and he was supposed to be fruitful, multiply, replenish the earth, and subdue it.
І Адам, по суті, повинен був брати це царство і приносити плід, розмножувати, заселяти землю, підкоряти її.
Take this and spread this kingdom throughout the whole earth.
Брати і поширювати це царство по всій землі.
And so now that's his dominion mandate, I call it.
Це було його доручення влади, як я його називаю.
Okay? Our biblical mandate to take the gospel to the whole world.
Гаразд, наше біблійне доручення – брати Євангеліє і нести його у цей світ.
So now here is Adam in the salad.
І ось ми бачимо Адама, який діє в саду.
Now in chapter 3, well, in chapter 2 of Genesis, God tells Adam, he said, listen, don't eat of this particular tree.
У другому розділі книги «Буття» Бог говорить Адамові: «Послухай, не їж з цього дерева.
Every tree of the garden you can freely eat, but the tree of the knowledge of good and evil, it, lest you die.
З кожного дерева саду ти можеш їсти вільно, але з дерева пізнання добра і зла не їж з нього, щоб ти не помер».
Now, that death that he is talking about is spiritual death.
Смерть, про яку він говорив йому, це духовна смерть.
The reason Adam died physically is because he died spiritually.
Єдина причина, з якої Адам помер фізично, полягає в тому, що він помер духовно.
Physical death is a tie to spiritual death. And so that spiritual death means to be separated from God.
Фізична смерть – це дитя духовної смерті.
Now, okay, the physical death means to be for the mind and the body, and the mind and the spirit to be separated from the body.
Гаразд. І ця духовна смерть означає бути відокремленим від Бога. Отже, зрозуміло, фізична смерть – це коли розум і тіло, вибачте, розум і дух відокремлені від тіла.
But spiritual death is for us to be separated from God.
Але духовна смерть – це коли ми відокремлені від Бога.
So the day that you eat of this tree, you'll be separated from me. You'll die.
Бо того дня, коли ти з'їси з цього дерева, ти будеш відокремлений від мене, і ти помреш.
And so what happened was in chapter 3 of Genesis, this is when the Bible says that Eve saw that the tree was good for food and pleasant to the eyes.
І що сталося? В третьому розділі книги «Буття» написано, що Єва побачила, що дерево добре для їжі і приємне для очей, і вона з'їла плід з дерева.
Okay? And she ate of that tree. Now, the serpent was the one who was tempting her.
Її спокусив змій.
Satan, of course, used the body of a serpent to speak to Eve and tempt her.
Ми знаємо, що сатана використав тіло змія, щоб звернутися до Єви і спокусити її.
And the Bible says Eve was deceived.
І в Біблії написано, що Єва була зведена, обманута.
Now, deception, this is an interesting thing, because in deception, a person can be wrong and not know they're wrong.
Обман – це цікава річ, бо, перебуваючи в обмані, людина може бути неправа і не знати, що вона неправа.
You know what I mean? I mean, Eve wasn't trying to eat herself out of house and home. She was
Ви розумієте мене?
deceived. She didn't know.
Єва не намагалася цим вчинком позбавити себе будинку і дому.
Now, as a result of that, Eve ate of this fruit, and once she did it, she gave to Adam with her, and he did it.
Вона була зведена. Вона не знала. Отже, в результаті Єва з'їла цей плід, а після цього вона дала його Адамові, щоб був з нею, і він з'їв.
And then the eyes of both of them were open. Now, wait a minute. Didn't it say that her eyes were open because she saw the tree, that it was good for food?
І тоді очі їхні відкрилися.
Yes.
Зачекайте хвилинку.
But now what does it say?
Хіба не було сказано, що її очі були відкриті, бо вона побачила це дерево, що воно придатне на вигляд?
It's saying the eyes of both of them were open and they knew they were naked. Now what happened?
А що тут сталося?
That before Adam sinned in the garden, there was a spectrum of reality, which included the physical and the spiritual.
Тут сказано, що очі в них обидвох відкрилися, і вони пізнали, що нагі. Що ж сталося? До того, як Адам згрішив, у саду існував спектр реальності, який охоплював і фізичну, і духовну сферу, до якої мав доступ Адам.
That Adam had access to this reality, both the physical and the spiritual. So now he could access the things and go into both realities and live in them.
Тобто він мав доступ і до фізичної, і до духовної реальності. У нього був доступ до цих сфер і до цих реальностей, і він міг жити в них.
Once he sinned, this spiritual reality got darkened.
Коли він згрішив, ця духовна реальність потьмарилась.
In other words, now it's shut, and the only thing he's got left now is the physical reality or his physical eye.
Інакше кажучи, тепер вона закрита для нього. І єдине, що йому залишалося, це фізична реальність або його фізичні очі.
So now he's now got to make it in this world.
Тож тепер він повинен виживати в цьому світі.
Now God had As a consequence of that, God drove them out of the garden, and they went out there, and they went out there, thorns and thickets and everything else out there.
Внаслідок цього Бог вигнав його з саду, і вони пішли звідти. Вони пішли туди, де росли терни, колючки і таке інше, і життя стало важким.
Life got hard. <laughs> That's when he got a job.
Саме тоді він отримав роботу.
Before that, he got work, and there was the two different things.
До того в нього було завдання, а це дві різні речі.
So now, here is Adam functioning with half his potential.
І тепер ми бачимо, що Адам діє лише наполовину свого потенціалу.
See, he's now cut down.
Розумієте, тепер його можливості обмежені.
He can't see some things that he needed to see, and his spiritual eyes now are darkened.
Він не може бачити тих речей, які йому потрібно було бачити, і його духовні очі потьмарені.
Now, in this reality of the spirit, whatever God is going to do for you, he has already done.
У цій духовній реальності все те, що Бог збирається зробити для вас, Він вже зробив.
That's profound. You got to write that down.
І це глибока думка.
<laughs> Whatever God is going to do for us, he's already done.
Ви повинні її записати, хвала Богу. Все те, що Бог збирається зробити для вас, Він вже зробив.
He's already done. Now, that's basically what this scripture says.
Він вже зробив це. Це, по суті, те, що говорить це Писання.
Let's read it again now. Isaiah chapter 46, verse 10.
Давайте прочитаємо його ще раз. Книга Ісаї, 46 розділ, 10 вірш.
Declaring the end from the beginning and from ancient times the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure.
«Звіщаю кінець від початку. І наперед, що не сталося ще. І що говорю, мій замір відбудеться, і всяке жадання своє я вчиню».
Declaring the end from the beginning.
Звіщаю кінець від початку.
Let's go to another verse.
Давайте звернемося до іншого місця Писання.
Let's go to 2 Peter.
Відкрийте, будь ласка, друге послання Петра.
And let's go over to 2 Peter.
Друге послання Петра.
And I've got to make sure I've got the right verse here.
І зараз я мушу перевірити, який вірш ми тут будемо читати.
2 Peter chapter 3, verse 8.
Друге послання Петра, 3 розділ, 8 вірш.
2 Peter chapter 3 and verse 8.
2 Петра 3:8.
Now, I'm helping you to understand the kingdom of God, that if you understand this principle that I'm talking about here, it'll help you really be able to process what I'm going to be teaching you on the kingdom of God.
Я хочу допомогти вам зрозуміти Царство Боже. Якщо ви зрозумієте той принцип, про який я говорю тут, це допоможе вам збагнути те, про що я збираюся навчати про Царство Боже.
Now, 2 Peter chapter 3 and verse 8.
Отже, друге послання Петра, 3 розділ, 8 вірш.
But beloved, be not ignorant of this one thing, that one day is with the Lord as 1,000 years, and 1,000 years as one day.
Одне те не повинно бути приховане від вас, улюблені, що один день в Господа як 1000 років, а 1000 років як один день.
Now, if you'll take as and put the word like in there instead of as, then it'll ring out to you a little bit better.
І якщо ви візьмете це слово «як» і замість нього поставите слово «подібний», тоді, можливо, це прозвучить для вас зрозуміліше.
A day is like 1,000 years, and 1,000 years is like a day.
Один день подібний до 1000 років, а 1000 років подібні до одного дня.
So notice, with God,
Зверніть увагу, для Бога немає значення, чи ви говорите про те, що зараз, чи про те, що буде через 1000 років.
whether you're talking about now <laughs> or 1,000 years from now, it's still now to God.
Для Бога це все одно зараз.
It never changes.
І це ніколи не змінювалося, розумієте?
You see, because he has no time.
Тому що у нього немає часу.
See, the time came in when God spoke things in the earth.
Розумієте, коли Бог проголошував існування речей на землі, Він ввів час на землі, як свого роду ресурс.
He put time in the earth as a resource. So now, when you're Talking about declaring the end from the beginning.
І тепер ми розуміємо, що Бог має на увазі, коли говорить, що звіщає кінець від початку.
Well, you see why? Because there's no time.
Тому що для нього немає часу.
That everything that he's going to do for you, he's already done, because there's no time in God.
Все, що він збирається зробити для вас, він вже зробив.
He doesn't have to wait on time to do something for you.
Тому що в Бозі немає часу. Йому не потрібно чекати, щоб зробити щось для вас.
Hello. Praise the Lord. You follow what I'm saying?
Агоу, хвала Господу.
Now, I want you to get this, because if you can get this and digest it and really understand what I'm talking about, it will make that kingdom of God teaching and that kingdom of God
Розумієте, про що я кажу? Я хочу, щоб ви це зрозуміли, бо якщо ви зможете це збагнути і перетравити, зрозуміти те, про що я говорю, завдяки цьому вчення про Боже Царство і вчення Божого Царства про те, що зробив Ісус, всі ці слова стануть для вас реальними, тому що це сильне, дуже сильне вчення.
teaching that Jesus did, the words that I'm talking about, really real. I mean, because it's a powerful, powerful teaching.
І ми входимо в останні дні.
See, we're coming into the last days. <clears throat> And in the last days, your time
І в останні дні ваш час збігає.
is running out. I mean, just like I can take this cup here, I can drink some of this tea.
Наприклад, якщо я візьму ось цю чашку, я можу відпити з неї трохи чаю, і його стане менше.
It's running out. We're running out of time.
У нас все менше часу.
See, and what happens is time is meeting with eternity.
І що відбувається? Час зустрінеться з вічністю.
It's coming together.
Вони зійдуться разом.
Now, let me just stay here, because I don't want to, because this week we're going to talk about some of this crossing the timeline, because it's key for you to understand that, because you can operate this.
Дозвольте мені пояснити цю думку. Бо цього тижня ми будемо говорити про перехід цієї часової лінії. І вам потрібно це зрозуміти, тому що тоді ви зможете діяти в цьому.
See, Adam operated there. That's what Jesus operated. He went in and out of time.
Розумієте, Адам діяв ось тут.
And I mean, it just messed the devil up.
І саме в цьому діяв Ісус.
<laughs> Praise God.
Він входив у час і виходив з нього.
Reason why is because the devil is locked in time.
І це нервувало дьявола, хвала Богу.
Locked. Once Adam sinned, he sinned and got locked in time.
Причина в тому, що диявол обмежений часом, розумієте, він закритий часом.
So he got put under the dictates of time.
Коли Адам згрішив, він теж став обмежений у часі, він потрапив під диктат часу.
And time can be a merciless master.
І час може бути безжалісним господарем.
<laughs> Sometimes people have to wait on time to get healed and hope they get healed before they die.
Іноді людям доводиться чекати, поки вони отримають зцілення, і вони змушені сподіватися, що вони будуть зцілені, перш ніж помруть.
So my point is that now we're talking about
До чого я веду? Ми говоримо про те, щоб вкласти цю реальність Царства Божого в вас, всередину вас, щоб зрозуміти це царство.
getting the kingdom reality inside of us, to understand that kingdom. Because when we talk about the kingdom, we're talking about something that's already done.
Тому що коли ми говоримо про Царство Боже, ми говоримо про те, що вже зроблено.
We're talking about provisions that are already there. See, we're talking about a higher level of reality, of living, of wisdom, of knowledge, of understanding, of victory, of power.
Ми говоримо про забезпечення, які вже прийшли сюди. Ми говоримо про вищий рівень реальності, життя мудрості, знання, розуміння, перемоги, сили.
We're talking about everything. Now, let me just finish with the time thing.
Ми говоримо про все це.
So a day with God is as 1,000 years, and 1,000 years as a day.
Але спершу закінчу думку про час. Отже, один день для Бога як 1000 років, а 1000 років як один день.
So whether you're talking about now or 1,000,000 years now, it's still now to God.
Тож немає значення, чи ви говорите про те, що зараз, чи про те, що буде через 1000 років, для Бога це все одне зараз.
It's still now. There's no time to God. So now when you and I begin to operate in the kingdom of God, one of the first things he did with Abraham to help restore him to that operation is he gave him a new way to talk.
Це все зараз. У Бозі немає часу, і коли ми з вами починаємо діяти у цій реальності царства, перше, що Бог зробив з Авраамом, щоб повернути йому цю функцію, він показав йому, як говорити по-новому.
<laughs> You know, he said, no longer shall your name be called Abram, but now your name shall be Abraham.
Він сказав: більше ім'я твоє не буде зватися Аврам, але тепер ім'я твоє буде Авраам,
Now, for I have made thee a father of many nations.
бо я вчинив тебе батьком багатьох народів.
He's not going to say he's going to make you.
Він говорить, що вчинить його.
Because whatever God's going to do for you, he's already done.
Розумієте? Тому що все те, що Бог збирається зробити для вас, Він вже зробив.
Now, the way that we get what he's already done into our lives is we've got to call things that be not as though they were.
І ми отримуємо те, що Він вже зробив у нашому житті, коли ми називаємо неіснуюче як існуюче.
You follow what I'm saying now?
Розумієте, про що я говорю тут?
We have got to say it's already done.
Ми повинні говорити, що це вже звершилось.
See, we've got to agree with God.
Ми повинні погоджуватися з Богом.
Now, understand what he said back here.
Зрозумійте правильно, що він сказав тут.
Come on back here again to Isaiah.
Давайте знову повернемося до книги Ісаї 46 розділу.
And Isaiah chapter 46.
Це хороші речі.
This is good stuff.
Ми говоримо про хороші речі.
<laughs> The Lord.
Хвала Господу.
This is stuff here, I'm telling you.
Те, про що я говорю тут, розумієте, коли ви отримуєте ці відкриття і переваги, це дасть вам стимул.
See, when you can get these kind of revelation advantages, it'll put a new pep in your <laughs> it'll put a smile on your face.
Це викличе усмішку на вашому обличчі. Люди бачать, що я постійно посміхаюся. І знаєте чому?
You folks see me smiling all the time.
Тому що у мене є знання відкриття.
You know why? Because I got revelation <laughs> knowledge. You know, see, revelation is not seeing something that's new.
Розумієте, відкриття не означає побачити щось нове. В англійській мові перша частина цього слова означає «зробити знову».
Revelation, the word re has to do with to do again.
Воно означає повернутися до початку.
It means to go back to the beginning.
Воно стосується того, що вже було зроблено колись.
Re has to do with something that's already been done one time.
Відкрити означає зняти покров з того, що колись було прикритим.
Reveal means take the covers off something that was once veiled. <laughs> You know, it was veiled.
Це було покритим.
It was something that was already there, but it got covered up because of the fall.
Це щось вже було тут, але воно стало покритим через падіння, і ми знову відкриваємо це.
Now we are revealing it again.
Ми знімаємо з нього покров.
We're pulling the covers off again, see? And I'm just saying that all of these truths have been there all the time, but now they're being revealed.
І я веду до того, що всі ці істини були тут весь час, але тепер вони відкриваються.
These things are being shown again.
Ці речі знову стають явними.
So that's what revelation knowledge is.
Отже, саме для цього призначене знання відкриття.
And all this stuff is already there. I mean, your healing is already there.
Все це вже є тут. Ваше зцілення вже тут, ваше визволення вже тут.
Your deliverance is already there.
Бог зцілить мене.
<laughs> God is going to heal me.
Це не віра. Коли ви починаєте говорити слова віри, ви починаєте говорити як Бог.
No, that's not faith. Whenever you start talking faith, you start talking like God.
Бог зцілив мене, і дяка Богові, я зцілений.
God has healed me.
Знаєте, його ранами я зцілений.
Thank God I'm healed.
В першому посланні Петра сказано, що його ранами ви були зцілені.
You know, by his stripes I'm healed. <laughs> But over in First Peter, it says, through his stripe, we were healed.
Ніде в Біблії ви не знайдете, що Бог говорить: «Я збираюся зробити щось для вас». Тому що Він вже це зробив.
Nowhere in the Bible does God say, I'm going to do something for you, because it's already done.
Він вже це зробив. Розумієте?
See, it's already there.
Це вже тут.
Now it's being revealed.
Але тепер це відкривається.
So here, he's saying here, he said, verse 10, declaring the end from the beginning and from ancient times, the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure, or all that I say will come to pass.
Отже, він говорить тут, у 10-му вірші він сказав: «Звіщаю кінець від початку, і наперед, що не сталося ще, і що говорю, мій замір відбудеться, І всяке жадання своє я вчиню, або все, що я кажу, здійсниться.
Now, what is he saying? All that he says will come to pass?
Що він говорить? Все, що він каже, здійсниться.
Because it's already done. And God's going to watch over it to make it good.
Тому що це вже зроблено, і Бог пильнуватиме, щоб це сповнилося, хвала Богу, в нашому житті.
Praise God, in our lives. So we have to learn to cooperate with him.
Тож ми повинні навчитися співпрацювати з ним.
Now, let's go back to Mark chapter 1 real quick now because of time.
Давайте швиденько повернемося до першого розділу Євангелія від Марка. З огляду на час, швидко відкрити перший розділ Марка і прочитаємо це місце писання знову.
And let's just run back to Mark chapter 1 and read that scripture again. Look what it says in verse 14.
Подивіться, що сказано в 14-му вірші.
If I sound like I'm getting a little excited, I am.
Якщо вам здається, що я трохи збуджений, так воно і є.
Praise <laughs> God, it's good stuff. Look at verse 14.
Хвала Богу. І це добре.
Now after that, John was put in prison.
Подивіться, 14-й вірш.
Jesus came to Galilee preaching the gospel of the kingdom of God.
Після того, як Іван був виданий, Ісус прийшов в Галілею, проповідуючи Євангеліє Царства Божого.
Gospel is not how much you did wrong. It's about what Satan stole and how to get it back.
Суть Євангелія не в тому, скільки всього ви зробили неправильно. Суть у тому, що сатана вкрав і як це повернути назад.
And look at what it says in verse 15. And saying, the time is fulfilled, the kingdom of God is at hand.
Подивіться, що сказано в 15-му вірші, кажучи, «Сповнився час і наблизилось Царство Боже.
Repent ye and believe the gospel. Good news. Now, news is not something that's going to happen.
Покайтеся і віруйте в Євангеліє, в добру новину».
News is a report of something that's already happened.
І новина – це не те, що відбувається, новина – це звістка про те, що вже сталося.
Well, the same thing about the gospel. That's what it is. But he says repent.
Те саме стосується і Євангелія, ось в чому суть.
What does repent mean? Re again. Re means to go back to the original.
Але він сказав «покайтеся». Що означає слово «покаятися»?
It means to go back.
Знову ж таки, англійською мовою воно означає повернутися до початкового стану.
I like to look at it like this. Repent means top, and re means go back.
Англійською мовою його можна розкласти на два слова.
Go back to the top.
Одне з них означає вершину, а інше – повернутися назад.
Let's go back to the penthouse. Let's go back to where we fell.
Отже, поверніться назад на вершину.
What is he doing? Taking us back up.
Давайте повернемось туди назад, повернімося туди, звідки ми впали.
Now, what are we going to be able to see? We're going to be able to see things that are not seen.
То що він робить? Веде нас назад.
While we look not at the things that are seen, but at the things that are not seen.
І що ми зможемо побачити? Ми зможемо побачити те, чого не видно.
For the things
Бо ми дивимося не на те, що видиме, а на невидиме, бо видиме тимчасове, або здатне змінюватися, а невидиме – те, чого ми не бачимо, вічне.
change. Things that are not seen are eternal. Now that's a powerful, powerful thing.
Це сильно, дуже сильно.
Now, what we want to do is we want to make our case for that.
Нам потрібно підготуватися до цього. Нам потрібно дати певні визначення тому, що таке Царство Боже, як діє Царство Боже і як воно може принести користь вам.
We want to build a little framework around what the kingdom of God is, how the kingdom of God works, you are the kingdom of God.
Тому що ви в Царстві Божому. І я ще повернусь.
Well, praise the Lord. I trust that you enjoyed that.
Що ж, хвала Господу, сподіваюся, вам сподобалася ця передача.
Now, this message, the kingdom of God, is a real today's message.
Це послання про Царство Боже справді є посланням сьогоднішнього дня.
As a matter of fact, thing, so many people ask me about this whole kingdom of God in you.
І, до речі, дуже багато людей просили мене проповідувати на цю тему «Царство Боже в вас».
Let's talk about how that kingdom resides in you and how to function in the kingdom of God.
Ми будемо говорити про те, як це царство перебуває в вас, як ви можете діяти у Царстві Божому.
You see, God has made it so that you and I can live independent of what's going to happen on this earth.
Розумієте, Бог все зробив так, щоб ми з вами могли жити незалежно від того, що має відбутися на цій землі.
That's gas shortages and food shortages, wherever it is, there is a kingdom reality inside of us.
Чи це дефіцит бензину, чи нестача їжі, чи що.
When Jesus was on the mountainside and all those people were there, he told the disciples to feed They try to figure out, how is this going to be done?
Всередині нас є реальність Царства Божого. Коли Ісус був на горі і до Нього зібралися всі ці люди, Він сказав своїм учням нагодувати їх.
Jesus took two fish and five loaves and fed everybody.
І вони намагалися порахувати, як же це зробити.
Now that kingdom of God reality is a way that you and I can function.
А Ісус взяв 2 риби і 5 хлібів і нагодував всіх.
It is something that we can do. Now let me just pray for you and give you a prayer for those who have heard this teaching today, and I want you to join in with me with this prayer, but I want this prayer to really help to sink this teaching into your hearts.
Це реальність Царства Божого. Це те, як ми з вами можемо діяти, тобто це те, що ми можемо зробити. А зараз дозвольте помолитися за вас. Я хочу помолитися за тих, хто сьогодні почув це вчення. Приєднайтеся до мене в цій молитві.
Father, we thank you for this teaching today, and we pray in the name of Jesus that all who would hear this kingdom of God teaching and reality, Father, would receive it, be able to understand it, and operate it and get great results in
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за це вчення, і ми молимося в ім'я Ісуса, щоб всі, хто почув це вчення про Боже Царство і Його реальність, прийняли Його, змогли зрозуміти Його і діяти в ньому, і отримати хороші результати сьогодні.
і завтра.
And tomorrow. Father, we thank you for it and give you praise, call it done in Jesus' name.
Отче, ми дякуємо Тобі за це і віддаємо Тобі хвалу і називаємо це виконаним в ім'я Ісуса.
Glory to God. Important for you and I to be in the atmospheres of faith.
Слава Богу! Для нас з вами дуже важливо перебувати в атмосфері віри.
I've got some of the greatest answers I've ever sought in those particular atmospheres.
Найкращі відповіді, які я шукав, я отримав, перебуваючи саме в такій атмосфері.
I come to those meetings and I sit for 3 or 4 or 5 days or whatever have you.
Коли я приїжджаю на конференції, перебуваю там 3 чи 4 чи 5 днів, те, чого я шукаю, відповіді, які я намагаюся знайти, несподівано піднімаються в мені.
Things that I've been seeking, answers that I've been trying to get, all of a sudden begin to come up inside me. Why? Because of the atmosphere of faith.
Чому? Завдяки атмосфері віри.
Well, this is Bill Winston reminding you that Jesus is Lord.
Це Білл Вінстон нагадує вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Jesus is Lord.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Віра зупиняє час. І ви не можете випередити час, якщо ви в страху.